І шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, п'яте жовтня вечір, і це добірка важливої інформації, таке вечірнє оперативне зведення з того, що відбулося сьогодні протягом дня в Україні та світі. Цікава новина на сьогоднішній день – це те, що в Костянтинівці на Донеччині впав а, дрон. Впав а, суперсекретний дрон Сі сімдесят. Секретна розробка, скажу, зараз поясню. Він був збитий, чи то він був збитий чи українським літаком повітряних сил Збройних сил України, чи то був сам же Friendly Fire від російських ве ка ес. Поки що це з'ясовується і встановлюється, але сам факт має місце. Отже, сьогодні вдень стало відомо, що в небі над Донеччиною було збито, спочатку зазначалося, що це, ймовірно, літак. Літак-штурмовик типу Су двадцять п'ять. І, відповідно, в мережі з'явилися численні відео, в тому числі і в українських телеграм-каналах, і в російських ворожих пабліках, про те, що було уражено, тобто показано, що в повітрі був здійснений пуск ракети, який цей дрон і збив. І він внаслідок цього впав. А зараз з'ясовуються обставини. Поки що ми не маємо, станом на зараз, принаймні, поки я записую для вас це відео, офіційної інформації, що це могли збити повітряні сили Збройних сил України. Але було би дуже круто, ну було б дуже потужно, якби це саме наші повітряні сили збили а, цей дрон. Чи це був а, російський літак? Як правило, раніше ці дрони Сі сімдесят або Ес сімдесят «Охотник», вони літали в парі із винищувачами так званого п'ятого покоління. Кажу так званого, тому що вони не дотягують, за версією багатьох міжнародних західних оглядачів, не дотягують і можуть називатися за характеристиками, ну, а, там, не більше, ніж четвертого плюс покоління. Росія це називає п'ятого покоління, от хизується цим. І отже, чи він був збитий Су п'ятдесят сім, чи іншим літаком ве ес ер еф, поки що це з'ясовується, а можливо і українським. Щодо характеристик цього дрону, технічне завдання на його розробку, на розробку подібного дрону, а, а завдання полягало в тому, що Росія, звичайно, як і в багатьох інших аспектах озброєння, кидає виклик Сполученим Штатам і дуже хотіла мати на озброєнні такі дрони, як були раніше «Предатори», а зараз «Ріпери», ем к'ю «Ріпери», які використовують Сполучені Штати Америки. Отже, Росія, як завжди, в цій гонці озброєнь кинула виклик і в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках дали технічне завдання на те, що потрібно розробити дрон, який буде виконувати комбіновані завдання. Йдеться про розвідувальні місії, про спостереження, а так само про місії, які передбачають ураження як наземних, так і повітряних цілей. Відповідно, передбачалось, що дрон має бути оснащений різними типами і засобами уражень, ракет і бомб. А для того, щоб виконувати саме ці місії, про які йшлося в технічному завданні. Взялися виконувати за розробку спочатку конструкторське бюро Мікояна, які зробили дослідний зразок. Фактично, цей дослідний зразок, він так і залишився дослідним. Мав назву той прототип і та модель, яку запропонувала ка бе Мікояна, він називався «Скат». А фактично за характеристиками дуже схожий. Знаєте, така міні-копія літака-бомбардувальника Б два «Стелс». Багато хто з вас, мабуть, бачив цей бомбардувальник Б два за технологією «Стелс». Він теж має форму такого ската. Очевидно, що Росія копіювала американську модель, чого, звичайно, виключити не можна. Конструювалося це за принципом крила. Він має дійсно великі розміри і тонажність, яку міг піднімати, безпосередньо корисне навантаження три-п'ять тонн. Відповідно, це те, що мало братися на борт. Тобто, або обладнання передбачене для ведення розвідки і спостереження, або відповідні типи озброєнь у такій вазі для того, щоб вражати як наземні, так і повітряні цілі. Після цього скат на озброєння не був прийнятий, він залишився так і прототипом, і почали розробляти ка бе Сухого. ка бе Сухого взялося. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони а, почали говорити про те, що вже є успіхи. Потім в дві тисячі двадцятому році почали демонструвати, і перші моделі, прототипи з'явилися серед тих так званих же ж винищувачів п'ятого покоління Су п'ятдесят сім і були презентовані Путіну на одній із військових виставок, виставок озброєння, показані саме ці дрони, ці прототипи. А в подальшому, знову ж таки, вони пішли на доопрацювання, тому що виявлялися дефекти, неточності, не збігалися технічні характеристики. Ну, як часто буває в Росії, це ж в Росії зараз справи вчених, коли сидять розробники ракет за те, що вони намухлювали і були шахраями фактично, як їм інкримінується. Розробники тих же ракет «Кінжал», а, я думаю, зараз за «Циркон» візьмуться активно, а там і до «Сармата» дійдуть, який розірвався, хочу нагадати, нещодавно при невдалому пуску в Плісецьку, безпосередньо в пусковій шахті, що, звичайно, осоромило вкотре російську вогневу міць на увесь світ.
Так от, вони випробовували, випробовували, він літав, він проходив різні стадії фактично випробувань, облітав там аеродроми і так далі, і так далі. І ось уже буквально на початку, спочатку ще в дві тисячі двадцять третьому році Росія поширювала інформацію про те, що, мовляв, вони застосували Су п'ятдесят сім, ось цей свій новий винищувач, до слова, яких два було знищено дронами Головного управління розвідки цього року на аеродромі Ахтубінськ, саме такого типу. Але Росія поширювала інформацію, що вони застосували Су п'ятдесят сім і вже застосовували дрони «Охотник». А це було у дві тисячі двадцять третьому році. Російська пропаганда це висвітлювала, показувала відповідні відео і світлини, мовляв, дивіться, ці дрони а, з літаками здійснювали польоти. Тоді це було розвінчано і було сказано, що це один із типів шахедів, але аж ніяк не «Охотник». І от зараз, а, наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року, тільки зараз, Росія сказала, що прототипи пройшли всі випробування, і дрон скоро буде поставлений на серійне виробництво і буде постачатися безпосередньо в російську армію і використовуватися за призначенням. Тільки зараз. Кількість взагалі наявних прототипів, тому що серії ще немає, варіюється від трьох до п'яти за різними оцінками. І от один із цих трьох із, із п'яти або з трьох був збитий. Тобто це втрачена унікальна секретна модель дрона, яку використовувала Росія, яким вона хотіла кидати виклик Сполученим Штатам, аналог чи невдала копія Ріпера і так далі, який сьогодні був збитий в небі над Донеччиною. Сподіваюсь, все ж таки ракетою літака повітряних сил Збройних сил України це важливо, але уже тут не настільки суть важливо, важливо, що він був збитий і Росія втратила такий унікальний прототип. Другий момент, чому вони почали його використовувати? Я думаю, що перевіряють і тестують в різних режимах. Справа в тому, що цей дрон має певну характеристику, таку, що він, окрім бомб, які може брати на борт, а в нього є, відповідно, пусковий люк, куди можуть завантажуватися бомби, і, як декларували виробники ворога, російський В П К готувався і готується виробляти під них саме плануючі авіабомби, тобто він може застосовувати фактично як керовані авіабомби, так і бомби не керовані, які може скидати над об'єктом, який підлягає ураженню, абсолютно різні типи. І от під нього розроблялося. Так само а, теоретично поки що, це принаймні в теорії, на практиці ще немає, але Росія готується оснастити ці дрони і підвісити ракети під них. Тобто вони дійсно небезпечні. Ракети різних типів, як повітря-повітря, так і повітря-земля для ударів по наземних цілях. Тобто дрон, він дійсно потенційно становить небезпеки, якщо вони його доведуть до пуття, якщо вони не втратять всі прототипи на стадії випробування. І ще одна із функцій, крім того, що він може вести безпосередньо розвідку, спостереження і так само брати участь безпосередньо в бойових діях для нанесення ударів як по наземних об'єктах, так і знищення повітряних цілей. Цей дрон, він може бути потужним засобом радіоелектронної боротьби, розвідки, а в зв'язку з тим, що він все ж таки є малопомітним. І якщо подивитися навіть відео, які з'явилися в мережі, відстань між літаком, який його збив, і дроном, не доволі значна. Тобто, фактично, мабуть, потрібно буде і візуальне спостереження за ним. Отже, а, ну а чому Росія могла збити? З двох причин. Помилка, хоча яка помилка, якщо бачили візуально. Можливо, дрон був втрачений і вийшов з-під контролю, і для того, щоб він не дістався потенційно, десь не сів на території України, і українські інженери, фахівці технічні не змогли ознайомитись з його характеристиками, відповідно дослідити і зрозуміти принцип роботи. Хоча я впевнений, що зараз будуть зібрані всі уламки і проведені необхідні експертизи, і буде багато чого цікавого з'ясовано. Так от, а, в принципі, він може вести ще бути системою радіоелектронної боротьби, яка проникає в систему і яка передбачена для того, щоб проривати систему протиповітряної оборони. Я не виключаю, що Росія могла випробовувати прорив, фактично створення перешкод системі протиповітряної оборони України з метою прориву в подальшому авіацією ворога і з метою розчищення так званої дороги для того, щоб мати ефективніші шляхи ураження. Ось в чому є небезпеки, що вони могли тестувати. Ну, в будь-якому випадку дрон втрачено, і це добре. Добре для нас, погано для Росії, все, що погано для них, відповідно, добре для нас. Тому побачимо далі, наскільки ця взагалі тестування, наскільки вони зрушать з місця, але ось про ці загрози, прорив П П О, я от якраз тут, тут би наголосив, це ризики, які можуть бути. І це, це потрібно вивчати, думаю, зараз наші повітряні сили над цим працюють. Тим часом повітряні сили дійсно активізувалися, тому що буквально за день ми отримали інформацію, і з вами от зараз поділюсь, що Джейдам завдали ударів по скупченню ворога в Курській області, про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, а також Сили оборони уразили три командних пункти російських окупантів. Як зазначають в повідомленні офіційно Генеральний штаб Збройних сил, днями завдано успішного вогневого ураження по командних пунктах тридцять п'ятої та двадцять сьомої окремих мотострілецьких бригад, а також одному з командних пунктів другої загальновійськової армії Збройних сил Р Ф. Результати ударів уточнюються. Ураження здійснені ракетами Storm Shadow, а також е, реактивними снарядами Дж Ем Ел Ер Ес «Хаймарс». Далі буде, як повідомляє Генштаб, дай Боже, і чим побільше.
Тобто авіація, от зараз все частіше чути повідомлення про те, що повітряні сили відпрацьовують, відпрацьовують доволі таки успішно, і ми бачимо результати цієї роботи. Можливо, поставили нам дещо, можливо, з забезпеченням пішло дещо краще для авіаційного компоненту, але з великими ризиками, звичайно, напрацюють наші пілоти. Ворог все ще має, на жаль, перевагу, закидує Сумщину кабами. Зараз постійно є проблеми. Харківщина, Херсонщина, так само це все відчувається, але от е, і наші повітряні сили в межах тих ресурсів і можливостей, які є, все ж таки продовжують так само наносити удари, і це е, насправді дуже, дуже добре. Тим часом е, Близький Схід. Цікава інформація, тому що Financial Times повідомляє, що ізраїльські винищувачі можуть вивести з ладу ядерні об'єкти Ірану, розбомбивши їх допоміжну інфраструктуру. Про це повідомляє Financial Times. Але є певні перепони на шляху знищення Ізраїлем ядерної міці Ірану. Передусім, відстань, далеко паливо потрібно дозаправляти, і ядерні об'єкти Ірану дуже добре захищені. Це дійсно так. Вони знаходяться в скелях під землею, їх дійсно важко діставати, і в цьому їх проблема. І для їх знищення знадобиться зброя, здатна пробити кілька десятків метрів скельної породи та залізобетону, перш ніж вибухнути. І попри те, що Ізраїль має в своєму розпорядженні бронебійні бомби, такі як тисячокілограмові бомби джі бі ю тридцять один, якими був пробитий бункер а, колишнього лідера Насрал, е, вибачте, Хезболи Насрали, а вже, до речі, нового повідомляють лідера Хезболи а, терористичної в Лівані, так само було знищено. По об'єкту, де він знаходився, так само був нанесений удар. Але для такого удару по ядерних об'єктах і по пробиванню ось цієї всієї гірської породи і залізобетону Ізраїлю потрібна бомба джі бі ю п'ятдесят сім а. Це гігантська бомба з точним наведенням, довжина шість метрів, вага тринадцять шістсот. Вона може пробити шістдесят метрів землі, перш ніж вибухнути, за версією американських розробників. Ну так, це зовсім інша потуга, доволі таки насправді серйозна. Але сам факт, що про це обговорюють, він дійсно є. Тому що найбільші загрози, які є, це саме ядерна програма Ірану. А, так само є інформація про те, що Іран повиводив свої нафтові танкери з гавани і з портів в море, тому що вони бояться ударів. Після того, як з'явилася інформація в медіа про те, що Ізраїль може вдарити по нафтовій галузі Ірану. І президент Байден не дуже це схвалив, він на прес-конференції сказав, що зараз це обговорюється. От після того, як Байден сказав, що це ще й обговорюється, це ще було одним стимулом і моментом, мотиватором, чому треба виводити. Вони це вивели.
Тому що ризики і загрози на сьогоднішній день зберігаються. Ось такі а, для Ірану. Ну і а, загалом же ж Іран дійсно готує відповідь, і по ядерних об'єктах це класна історія. По об'єктах, де, які пов'язані з виготовленням ядерної зброї. І ще дуже класна історія, позитивна для нас, для України, це якби Ізраїль наніс удари по а, місцях виробництва, складування ракет і дронів на території Ірану, які потім через Каспій транспортуються в Росію. Дуже позитивно. Так само, тому що по нафтових об'єктах тут є плюси, є мінуси. Плюси, тому що це ослаблює союзника Росію. Мінуси в тому, що це може призвести до здорожчання цін на нафту на світових ринках і таким чином дещо фінансувати Росію, в чому, звичайно, нашого інтересу на сьогоднішній день явно не спостерігається. Але відповідь буде, Ізраїль так взявся дуже потужно знищувати Хезболу, знищувати Хамас, загрожувати Ірану. Ну, доволі таки. А Дональд Трамп, тим часом, кандидат в президенти США, закликав Ізраїль нанести удари по ядерних об'єктах Ірану. Він сказав про те, що потрібно нанести удари. Під час свого виступу в Північній Кароліні Трамп зазначив, що у випадку агресії Ірану варто було би спочатку нанести удар по його ядерним можливостям, а потім зайнятися іншими питаннями. Тож в той же час президент, сорок п'ятий президент США Трамп, розкритикував діючого президента США Джо Байдена за його м'яку позицію по відношенню до Тегерану. Ну і а, Байден раніше заявив, що не готовий а, підтримати сценарій і обговорювати удари по ядерних об'єктах а, в Ірані. А Трамп вважає, що саме ядерна програма Ірану є головною угрозою, погрозою, вибачте, загрозою, з якою треба розібратися в першу чергу. І нагадав, що під час його президентства у дві тисячі вісімнадцятому році США вийшли з ядерної угоди із Іраном. Ну от так, це дійсно було так. Бачите, Трамп закликає, Трамп підтримує. А, ну от, а Байден нагадує Нетаньяху, говорячи Бібі, називаючи Беньяміна Нетаньяху, прем'єра Ізраїлю, саме так, що він багато чого зробив для Ізраїлю, варто це пам'ятати і враховувати. Ну, така ситуація, що, звичайно, в цій, в цій позиції для Ізраїлю краще, щоб президентом був Трамп, і для всіх, хто говорить про безпеку на Близькому Сході, тому що очевидно, що він діяв би радикальніше. Але в будь-якому випадку треба розуміти, що побороти самостійно ядерну програму Ірану Ізраїлю складно. А тут потрібна допомога Сполучених Штатів Америки. А чи буде Америка допомагати?
Можливо, якщо Трамп стане президентом, більш активніше. Яка буде позиція Камали Гарріс від демократів, тут поки що сказати важко. Вона теж заявила, що підтримує Ізраїль, але щодо ударів по Ірану конкретно поки що не було принаймні чути. Подивимося, яку позицію буде займати. Принаймні, тут можна сказати, що обидва кандидати дійсно підтримують Ізраїль. Ну, подивимося, що буде сьомого жовтня, тому що сьомого жовтня річниця вторгнення терористів Хамас в Ізраїль, і вже зараз палестинці і не тільки виходять на вулиці європейських міст. Уже від сьогодні в Берліні, в Німеччині велика демонстрація відбувається. Не знаю, що буде в Вашингтоні, в інших великих місцях Сполучених Штатів, що буде відбуватись там. Тобто палестинське лобі теж стає серйозним а, там. Ну і це, звичайно, має, а, має, скажімо, наслідки і політику Сполучених Штатів. Але от цікаво, яку ж відповідь підготує Ізраїль і як буде бити по Ірану і до чого це призведе. Тобто, які воєнні цілі оберуть, від того буде зрозуміло, яка подальша політика може відбуватись. Ну, а я згадав Трампа. Трамп а, сьогодні, от п'ятого жовтня, якраз він проведе мітинг а, в місті Батлер. Це те саме місто, місто, де а, на нього був вчинений замах невдалий тоді з вухом. Він поїде туди, і а, це буде історична подія. А, от, як зазначають. А Ілон Маск приїде туди, щоб його підтримати. тридцятого липня, тринадцятого липня, вибачте, там стався замах на Трампа, він їде туди ж, ну зрозуміло, щоб підняти голоси, підтримку отримати, знову ж таки показати, що він не боїться, а от, що він боєць і так далі. Тобто тут зрозуміло, для чого він їде. Зет-блогера тринадцятого, відомого як Єгора Гузенка, затримали в Росії в Ставропольському краї. Він приїхав і його затримали. А відомий він став тим і затримали його за те, що останнім часом він дуже-дуже сильно і потужно критикував російську владу за безлад, який відбувається в російських військах, за неправильні дії командування, за все, що відбувається. Ось буде тепер, і ледь не закликав до перевороту вже. Ось тепер автор цього невдоволення, ну, вочевидь, відправиться кудись до Гіркіна. Така сьогоднішня система, тому краще все ж таки їм повертатися не самостійно. От якби Гузенко, якби тринадцятий не істеріл тільки в Телеграмі, а зібрав групу підтримку і повернувся з кількома тисячами, а краще з десяткою тисяч мобілізованих з фронту, як Пригожин, і рушив би кудись на Москву чи ще куди-небудь, і діяв би набагато рішучіше, ніж Пригожин, тоді б його навряд чи хтось затримав. Тому всім воєнкорам, а вони мене слухають, які ви там протестуєте проти Путіна, от вам рецепт. Забирайте і знімайте з фронту людей і їдьте, і з ними там протестуйте зі зброєю в руках. І тоді вас ніхто не посадить, а можливо ви колись і Путіна посадите. Бережіть себе, слава Україні!